Наближалося свято опрісновків, що зветься Пасха, і перевосвященники, і книжники шукали, як би його вбити. Авторитет Ісуса Христа, значення Його Слова, значення Його науки, тим більше плюс до того, що оздоровлення багатьох людей надало Христові велику авторитету. Люди йшли до Нього, тягнулися до Нього. Одні шукали віри, одні шукали спасення, одні шукали оздоровлення. Але в будь-якому варіанті, вони, Христос їх усіх притягував до себе, бо вони відчували, що той може дати то, що не може дати ніхто із тих, кого вони знали на землі. Священники і книжники побачили в ньому загрозу і думали, як би його убити. І ми чуємо далі, що увійшов вже Сатана в юду на прізвище Ескаріот, що був із числа 12. Якось так і мене лист зразу починає. І війшов сатана в юду на прізвисько Іскаріот, що був із 12. Розумієте правильно, що Оті книжники, оті всі фарисеї, оті всі законовчителі, усі ті, що мали поганий намір, вони, як би то посилають, знаєте, тако Всесвіт, посилають то, все, той негатив. І люди, які є не до кінця готові, не до кінця сформовані, вони реагують на то. Рівно ж так само, як і Божі люди, посилають щось добре. Посилять щось добре в селенні. Комусь не подобається, що я кажу вселенні. Добре, кажіть Богове, але як я буду казати Богове, то тоді оці всі негативні речі, вони не можуть посилати Богове, бо Бог то не почує. Тобто існує певна атмосфера, яку люди створюють. І злі знаходять своїх, злих продажних, а Божі діти знаходять своїх. І через ту концепцію зради, концепцію ну, отого е, конкуренції, яку Христос створив їм, знаходяться люди, які, якби чують, ото, так, реагують на, то, на ту спорченість. Один із тих Юда. Але зверніть увагу, чи Юда мав на меті знищити і продати Ісуса Христа? Ні. Ви скажете, а як ні, так ж він його продав. Юда малює у своїй голові схему, яка є недобра, неправдива, бо вона побудована на тій концепції ненависти злоби, не Дух Божий ним провадив. А людська спорчена природа і продукт тіє спорченої природи, який практично витав у повітрі. Відбувалася боротьба добра і зла. І от з цього зла виникає така якби, причина, так, починається такий перший крок, починається перший етап реакції, і Юда, почувши це, починає мудрувати у своїй голові. А якщо би Христа так незамітно засудити, привезти перед Сендрион, бо так просто він ж не прийде, я з ними домовлюся, вони його тихонько ввечері візьмуть, щоб мене ніхто не бачив. І стане перед Синедріоном. І Христос вже знає, що якщо Він їх не послухає, то йому буде загрожувати смерть. І він перед ними зробить чудо. І Синедріон побачить і туди проголосить його всім всьому Ізраїлю. Юда планує робить свій план спасіння. Не то, щоб хотів його зрадити, знищити, убити і так далі. Хотів богове помогти своєю людською, як він собі думав, мудрістю. І домовляється. Йому кажуть, добре, ми тобі дають гроші дамо. Він каже, гроші то таке. Він же був скарбником. Всі кошти, які мали і давали апостолам, за них відповідав Юда. Йому не було проблем у тих грошах. Ніхто його там не контролював і звідти він нікому не писав. Йому дали тих 30 срібняків немала сума, бо за ті гроші купили поле потім. Христа приводять, а Христос не ратується. Його судять, а він мовчить. Юда розстроївся, все пропало. Я собі думаю, а скільки колаборантів в Луганській області, в Донецькій області, в Криму домовилися із загарбником, щоб хотіли вони чогось доброго, хотіли краще жити, хотіли російської пенсії, але було би ще добре, щоб ще й українська була. Вони хотіли, як би в добрий намір, але це продукт диявола. Ось той приклад, який вже нічого у світі не є нове, воно просто набирає іншої форми. І кінець одинаковий для всіх. Для всіх зрадників Кінець одинаковий. Ви будете покарані ще на цьому світі і прокляті у вічності. Зрадників не приймає ніхто ні той, кому вони служать, ні ті, кого вони зрадили. Що сталося з Юдою? Він упав розпач, пішов і повісився, Те чекає зрадників. Вроді би, намір добрий. Вроді би, щось хотіли і зробити, але піддалися не на Божу, не на Божий план, не на сторону світла і правди добра, справедливості законності, а пішли якимось іншим шляхом. Тому наслідок всього зради, наслідок того мудрування і загравання злим духом, наслідок смерті і вічне прокляття. І будуть чути ім'я, зрадників будуть плювати в ту сторону, і як згадуючи до сьогодні юду і всіх зразу, Боже, зрадник, і тим більше самогубець. Ось що, значить, ось що значить бути тим, що свій розум поставити, щоб включитися у Божий план. Не треба, Бог сам знає свій план. І дивіться, як закінчується оцей відрізок Івангелія. Настав день у Присноків, коли треба було жертвувати Пасху. Пасха це на знак. Що ангел смерти має пройти мимо. На одвірку був зроблений знак із анця, якого зарізали, так сказав Мойсей. Возьмі анця, білого без пророку, його у жертву кров'ю помажте одвірки, бо цієї ночі ангел смерті зійде і всіх перевородних забере. І в кого був знак на одвірку, той ангел прийшов мимо. Проходити мимо означає пасха. Приготуйте мені паску, щоб ангел смерті пройшов мимо, бо я прийшов, каже Господь, щоби своєю смертю подолати смерть. Хто має Бога слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа амінь. Христос рождається. Славімо Його.